Друзі, привіт! Це у нас Мірочка, дорперка. Дуже вона не розуміє, що там у нас появилося. Там у нас появилося молодняк дикої косулі. І цікаво, що це зробить. Буде нападати на них, дуже цікаво. І треба мені трошки понаблюдати за ними, щоб зрозуміти, чи вона їх мені не скалічить. Бо вона дуже така странна і бойова. Вона нападає на свиней, вона нападає на собак, на кого хочеш. І треба трошки подивитися, щоб все було добре. А ті лиш появилися ще мокрі. І сьогодні трошки прохладненько. Після дощу. Що є, Мірочка? Що є? Все в комбикормі. Все грязно. Що там? Ти мені їх не трогай, якщо не хочеш бамбулей. Бо тато тебе дотепер любив, якщо ти будеш бити мені козеня, то я тебе теж буду бити. Домовились? Що є, Мірочка? Новина, да? Типа новинка в вольєрі, да? Щось ти не, не розумієш, що це є. Ось таке. Ставимо пальці вверх, підписуємось на мій, на мій канал. До слідчого відео. <clears throat>